Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що деяким пенсіонерам загрожує втрата виплат. В чому причина і кому саме це може загрожувати? Друге, в Україні хочуть ввести бальну систему пенсій, що зміниться для українських пенсіонерів. А також пільговий проїзд, за що не платитимуть українці у віці шістдесят плюс у транспорті. Давайте проаналізуємо, розкладемо все по поличках. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал під цим відео, чорна кнопка «Підписатися». Це гарантія того, що ми з вами не загубимось в інтернеті. Ви точно будете отримувати інформацію по пенсіях і ви точно будете отримувати аналітику про стан справ в державі, проведення переговорів та загалом, що відбувається в українському політикумі. Тому підпишіться на цей канал. Якщо у вас немає аккаунту, зареєструйтеся. Це робиться дуже швидко, створюєте пошту, підписуйтесь на канал, і ми з вами будемо друзями. Деяким пенсіонерам загрожує в двадцять п'ятому році е, втрата е, виплат. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. В першу чергу йдеться про українців, які проживають за кордоном. От якраз для них можуть і зупинити виплати. Ви знаєте, що влада вже скорочувала адміністративні послуги для українців за кордоном, хоче обмежити право голосувати. Ну а зараз взялися за пенсіонерів. Давайте проаналізуємо, тому що можна уникнути припинення і відновити нарахування пенсій. Все це можна зробити, але потрібно знати наступну інформацію. Пенсіонери, які вимушено проживають за кордоном, а я нагадаю, що ніхто не їхав відпочивати три роки на морях чи, наприклад, гуляти по Парижу, всі українці, які виїхали в час війни, це вимушено переміщені громадяни. Це не партія О Пе Зе Же, яка їхала відпочивати в Ніццу чи на Лазурку. Українці виїжджали від жахіть війни. І це була єдина причина та мотивація тимчасово залишити батьківщину. А українці за кордоном зобов'язані проходити щорічну фізичну ідентифікацію для продовження виплат, навіть якщо їх не було припинено. Це стосується громадян зі статусом внутрішньо переміщених осіб В П О, отриманим до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які отримують пенсію на рахунок Ощадбанку. В пенсійному фонді попереджають, що виплати можуть бути припинені за рішенням територіальних органів фонду або суду.
Так, це може статися з низки причин. Якщо пенсію було призначено на основі документів, де містилися недостовірні дані. У разі неотримання пенсії протягом шести місяців поспіль. Якщо пенсіонер не пройшов фізичну ідентифікацію на період проживання за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародними угодами, за ініціативи пенсіонера про припинення виплати пенсії через вимушений виїзд за кордон. Через смерть пенсіонера, визнання безвісно відсутнім, оголошення померлим. Якщо пенсіонеру надали статус особи, яка зникла безвісті за особливих умов. Громадяни, які перебувають за кордоном під час воєнного стану в Україні та протягом трьох місяців після його завершення, можуть подати заяву на відновлення пенсії. Для цього необхідно надіслати поштою заяву разом із такими документами. Копія українського паспорта, копія документа про тимчасовий захист або надання статусу біженця, реєстрацію адреси тимчасового проживання за кордоном, оригінал документа, що засвідчує факт того, що особа жива, виданий е, дипустановою України. Також дуже важливо знати українцям, які живуть в Німеччині, е, що м, теж там можуть бути певні зміни, до яким українцям треба бути готовими. В Німеччині можуть забрати соціальну допомогу і виплати, це говорять нові представники Кабміну, нової коаліції, але там важливо розуміти, що це виплати уже не тих, хто приїхав на початку війни, а це вже якраз таки двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Більш детально про це я розкажу в відео про а, соціалку українців за кордоном. Обов'язково слідкуйте за цим каналом, дивіться, ми про ці речі тут завжди постійно розповідаємо. Далі, українці хочуть, е, в Україні хочуть українцям ввести бальну систему пенсій. Давайте в кількох словах про це переговоримо, тому що введення балів передбачає зміну е, формули розрахунку пенсій. Кожен рік роботи буде переводитися в умовні пенсійні бали залежно від сплачених внесків і рівня зарплат. У схожому форматі система вже діє в багатьох європейських країнах. За словами Сергія Коробкіна, принципових відмінностей від нинішнього порядку немає. Формула пенсії трохи змінюється. Змін... Сьогодні ми називаємо показник коефіцієнтом, а завтра це буде бал, каже якраз таки експерт з соціального напрямку в нашій державі. Головне нововведення – впроваджується двокомпонентна пенсія. Пропонується, щоб частина виплат формувалася за набраними людиною балами, тобто пропорційно його заробітку та стажу. А друга частина була зафіксованою гарантованою доплатою від держави. Наразі обговорюється розмір такої доплати на рівні тридцять відсотків від мінімальної зарплати. Це щось на зразок базової пенсії, яку отримують усі, незалежно від трудового внеску. А понад неї вже нараховуватиметься страхова частина за балами. Якби таку систему застосовували для нинішніх пенсіонерів, багато хто міг би отримати невелику надбавку. Однак реалізувати це непросто, адже потрібне значне фінансування. Усе впирається в гроші, каже експерт. Потрібно невеличкі е, зусилля, щоб перевести коефіцієнти в бали, але величезні кошти, щоб це реалізувати. Ну і кажуть, що зараз них в Кабміні немає. Є ідея переглянути чинні надбавки і пільги, скасувати частину з них, перерозподіливши ресурси на нову систему. Наразі в Україні існує багато різних доплат на понаднормовий стаж, за особливі заслуги за віком тощо. Можливо, їх частково об'єднають в ту саму гарантовану частину пенсії. Ну, але ви ж пам'ятаєте, надбавки, виплати і супервеликі пенсії, ми забуваємо про суддів, прокурорів, народних депутатів, які не можуть нажертися. Можливо б за рахунок ось цих надбавок окремо взятим королівським категоріям могли б направити якраз таки для звичайних українців, чий трудовий стаж зашкалює і чиї руки, власне, створювали економіку, якою сьогодні користуються і депутати, і олігархи, і багато інших. Перевагою бальної системи називає те, що вона дозволить автоматично індексувати пенсії більш справедливо. Планується прив'язати розрахунок до показника середньої зарплати по країні та щорічно переглядати пенсійні бали з урахуванням зростання зарплати рівня інфляції. Це має усунути нинішню диспропорцію, коли пенсії тих, хто вийшов на заслужений відпочинок раніше, суттєво відстають від пенсій нових пенсіонерів. Адже середня зарплата зростає щороку, а коефіцієнт у тих, хто оформив пенсію десять років тому, розраховувався на набагато нижчій базі. В новій моделі всі пенсії індексуватимуться однаково, незалежно від року виходу на пенсію. Однак для людей ця зміна не матиме значного впливу в короткостроковій перспективі. Бали чи коефіцієнти розмір пенсії, як і раніше, залежатиме від того, скільки людина заробляла та скільки років платила внески повідомляють на соцпорталі. Далі я хочу з вами поговорити, це фінальна частина нашого відео, про пільговий проїзд у квітні. Тому що українці шістдесят плюс мають кілька категорій, за які вони можуть не платити. Пенсіонери в Україні мають право на безплатний проїзд у громадському транспорті, але ці пільги діють не всюди. У деяких випадках доведеться оплачувати проїзд самостійно. Дуже важлива інформація. Відповідно до урядової постанови, особи пенсійного віку можуть безоплатно користуватися такими видами транспорту: трамвай, тролейбус, автобуси міські і приміські електрички. Щоб скористатися правом на безоплатний проїзд, пенсіонеру необхідно пред'явити пенсійне посвідчення. Ситуацію з маршрутками залежить від рішень місцевої влади. Міські та обласні ради самостійно визначають, чи надається пільговий проїзд в маршрутних таксі. Інформацію про пільги повинна бути вказана в салоні маршрутки або на сайті місцевої ради. Де пенсіонери не мають права на пільговий проїзд? Важлива історія. Пільги на транспорт для пенсіонерів не поширюються на метро. За поїздку доведеться платити повну вартість. Також не діють в таксі, Убері, Уклоні й багатьох інших таксі-сервісах, оскільки цей вид транспорту не відноситься до громадського. Крім того, міжміські автобуси та поїзди не передбачають пільгового перевезення пенсіонерів. Громадянам похилого віку доведеться оплачувати квитки на загальних умовах. Раніше ми писали, що і говорили з вами, що ціна на проїзд в маршрутках, як правило, вища за тарифи інших видів транспорту. Проте деякі категорії громадян України мають право на безоплатний проїзд, а деякі міста голосують і приймають рішення, щоб пенсіонери могли їздити навіть в цьому виді транспорту. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви пенсії справедливими, чи е, умови та, е, власне, дані, які я вам сказав, в громадському е, транспорті, вони підходящі. Ну і третє, з кого ви вважаєте, можна було б зрізати вершки, так сказати, для того, щоб українці могли отримувати пенсію більшу. Чиновники-казнокради, політики-корупціонери чи, наприклад, олігархи. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб ми з вами постійно були на зв'язку і щоб ніяка російська пропаганда не залізла до ваших екранів. А я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!